Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком В. Послухайте. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. А допоможе нам в цьому вередуля. Спочатку будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за вередулею. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. А тепер трошки швидше. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. А тепер дуже швидко. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків, не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Сподіваюсь, у вас все вийде, а наша вередуля заспокоїться. До побачення!